Малята, послухайте казочку «Найлагідніше сонечко». Маленький равлик мав велику мрію. Хотів добре на сонечку нагрітись, бо у гаю, де він мешкав, то листочки, то травичка кидали свою тінь і ховали від равлика сонечкове тепло. Ось там за гаєм є галявина, а посеред неї стоїть старий пень, думав равлик. От я туди помандрую. Там же сонця багато. На пеньочку ні трави тобі, ні листочка нема. Довго равлик добирався до сонячної галявини, вже й середина літа настала. А сонце о такій порі найдужче гріє. Ой, нарешті дістався, промовив стомлений равлик, коли умостився на самій середині старого пенька. Та хвильку посидів і відчув, що його хатинка стала припікати йому спинку. Це ж вона так нагрілася на сонці. Ой, сонечку, а твої промені тут не гріють, а печуть. І згадав равлик про свою рідну стежку з листочками й травичкою. Чимдуж почав злазити з пенька, аби додому вертатися, туди, де сонечко найлагідніше. Тепер маленький равлик добре знає, що у рідному гаю йому люба кожна травинка і листочок, і сонечко там найлагідніше гріє.